Сьогодні у випуску. Запобіжний захід обирали екскерівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Його підозрюють у підривній діяльності проти України. Після майже 6 років життя в США повернувся захищати Україну. Житель Долинської, який жив у Чикаго, записався в тероборону Кіровоградщини. Пара з Кропивницького стала переможцями проєкту «Велике військове весілля».
У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу. Його підозрюють у підривній діяльності проти України. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим. Надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами. Під час судового засідання прокурор Сергій Ожог просив обрати для підозрюваного цілодобовий домашній арешт. Захисник Сергій Галушко просив суд відкласти засідання.
Я не мав фізичної жодної можливості підготувати якісь письмові пояснення, свої заперечення на дані клопотання в зв'язку з відсутністю технічної можливості через нестачу світла. Це перше. По-друге, я не мав можливості в зв'язку з тим, що тільки було вручено сьогодні дане клопотання, відповідно зібрати характеризуючі дані на мого підзахисного. Це мається на увазі характеристика, яка мала бути видана митрополією Української православної церкви, яка знаходиться в місті Києві, відповідно довідку з місця і характеристику з місця його реєстрації в місті Києві, ваша честь, також зібрати характеризуючі документи, пов'язані з його станом здоров'я, так як мій підзахисний хворіє.
Заслухавши сторони, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
В судовому засіданні оголошується перерва для надання можливості стороні захисту зібрати документи, які вони зазначили.
Чи вважає підозрюваний себе винним, відповів так.
Я 12 років тут служив, моя позиція завжди звучала.
Ну, а для інших поясніть, будь ласка, щодо підозри саме.
Дякую. Будьте здорові.
Ми не маємо права коментувати матеріали кримінальної справи.
Проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Губень Петра Івановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження образу почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Максимальний строк покарання по даній статті складає до 3 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади або без такої. Під час проведення досудового розслідування, вручення підозри та проведення допиту підозрюваний Співпрацює зі слідством.
Засідання продовжать 8 грудня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ми їм співали пісні «Руський солдат, здавайся». І вони питалися, чи вони її тільки не питалися збити.
Колишній електрик, а нині сержант бригади територіальної оборони Олександр Місюра вчить бійців користуватися дроном. Він відповідає у бригаді за аеророзвідку.
Ми обговорюємо позиції, ми обговорюємо, де краще заховатися, якими групами працювати.
Олександру Місюрі 34 роки. Він з Долинської. Вперше на фронт пішов 8 років тому, коли Росія напала на Україну.
Третя хвиля мобілізації, я був добровольцем, попав в 42-й батальйон, де проходив службу. Сама гаряча точка була Дебальцевський котел, де був тяжко поранений. У мене було 4 поранення обличчя, спини, руки і ноги.
Після поранень переніс 20 операцій. У лікарні познайомився з майбутньою дружиною, яка прилітала з США провідати свого знайомого.
Вона каже, можна я там буду з тобою спілкуватися? Типу, ну, дивлюся, маленький, худенький, 37 кілограмів, хлопчинка. Не їсть, не п'є нічого, розірваний не весь. І так почали спілкуватися, спілкуватися. Вона там на одну операцію прилетіла, на другу прилетіла. І так десь через місяців 8, да, десь так. Кажу, слухай, надоїло це твій літак. Кажу, виходь за мене. Каже, окей.
У 2016 році дружина забрала Олександра в Америку, у місто Чикаго. За кордоном чоловік працював електриком. 24 лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив повертатися на батьківщину.
В літаку я ще познайомився з американцями, які летіли також на війну в Україну проти Росії. І вони не знали ніякої мови, крім англійської. І коли я них запитав, чому ви летите в Україну, вони кажуть, ми по телевізору бачили, вбивають дітей. Ми не можемо на це дивитися спокійно.
В Україні записався в тероборону, навчився керувати дронами.
Другий, третій, четвертий.
Цей дрон прийшов з Америки, з мого міста, де я проживаю. Мені дуже багато друзів допомагали.
Як аеророзвідник брав участь у боях у Луганській області. Згадує, найстрашніше було загинути у свій день народження 31 травня, коли росіяни обстрілювали українські позиції.
У 2014-2015 році, до початку війни, вже повномасштабної війни, не було такого обстрілу, не було скільки авіації, не було цих же калібрів, не було тяжкого озброєння. В ті роки просто вони не били по мирному населенню, як зараз це вони роблять на даний момент, і вони не били по інфраструктурі.
В Україні планує бути до перемоги.
Поки живий ще бігаю, доки буду воювати.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Через порив труби комунального підприємства «Теплоенергетик» без теплопостачання залишились понад 200 абонентів на трьох вулицях Кропивницького. Труба пролягає через міст. Гаряча вода витікала у річку Інгул. Працівники підприємства виявили порив під час обходу території, розповів керівник підприємства Олександр Чельник.
Наша задача – усунути цей порив, що ми, власне кажучи, зараз робимо в досить таких незвичних, як для нас, умовах. Ви бачите, в спеціальній люльці зварювальник, облаштований різними страховками, і ми виконуємо цю роботу, тому що це дуже важливий трубопровід, він живить частину правобережжя міста. Якщо тривалість перерви теплопостачання складе 3 і більше години, ну, ми зробимо, а воно в даному випадку десь так воно і буде, по часу це займе. А тому цим мешканцям, які попадають в зону враження, скажімо так, в зв'язку з цією аварією, буде зроблено перерахунок по кінцю місяцю.
Пориви після відновлення водопостачання ліквідовують у Кропивницькому. На 11 годину дня працівники водоканалу виявили їх три. Один з них на розі вулиць Преображенська та Велика Перспективна. Тут працює аварійна служба водоканалу.
Если там врезка на дом, возможно, сейчас закриємо кран і потім будемо робити. Якщо це не в крані, зараз викачаємо, тільки перекриємо кран і все. Не можу сказати, скільки це буде по времени, не можу сказати. Зараз тільки, може, і швидко.
Напередодні у Кропивницькому з 2 години дня були знеструмлені всі насосні станції. Через аварію енергетичної системи виникли перебої з постачанням води. Відновлювати його почали о 6 вечора.
На вчорашній день вже на 19 годину всі насосні станції були відновлені роботу, водопостачання було відновлено в повному обсязі. Після цього включення останнього, після цих перепадів тиску, надійшло вже декілька поривів. Один із поривів – це на перехресті Велика Перспективна Преображенська, другий порив на Братиславській авіаційна і третій надійшов порив сьогодні Олени Журливої. На перших двох бригади вже працюють. Олени Журливої зараз погоджуються земляні роботи, буде направлена бригада.
Зі слів директорки, водопостачання через пориви не припиняли.
Ми працюємо без відключення, тобто бригада ліквідує. Єдине просто, що тече вода, і зараз, звичайно, при мінусовій температурі вона намерзає на проїжджих частинах. Тобто відключення від водопостачання за цими адресами не буде.
Найдовше 4 доби не було водопостачання на вулиці Полтавська.
Вчорашнього дня ми її відновили ввечері, сьогодні вранці теж насосна працювала, але сьогодні в 7:35 відключення електроенергії. Як тільки включиться наша насосна станція, вона обладнання включається автоматично.
Каже, водопостачання на Полтавській з'явиться одразу після відновлення електропостачання. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Укрпошта до Дня Збройних сил України випустила марковий аркуш з 6 видами марок. На них зображена зброя, яку нині мають українські військовослужбовці. Це «Вільха», «Нептун», «Стугна», «Джавелін», «Байрактар» і «Хаймарс». Марки об'єднали однією назвою «Зброя перемоги». До поштових марок випустили конверт. Спецпогашення відбулось на території однієї з військових частин Національної гвардії України.
На цих марках ми бачимо літопис війни, у якій за свободу України віддають своє життя її найкращі сини та доньки. Марки Укрпошти ми будемо берегти, щоб потім показувати своїм дітям та онукам як відображення героїчної боротьби, у якій кувалася наша перемога над ворогом.
Тираж маркового аркуша – 200 тисяч.
Наша дирекція наразі отримала 2000 екземплярів. Ну, якщо буде потреба, я думаю, буде додаткова партія. Вартість маркового аркуша з 6 марочок 90 гривень, однієї марки 12 гривень. Також ця марка має благодійну складову. Ну, з маркового аркуша це 18 гривень. Ці кошти підуть на потребу Збройних сил України. Оформленням займалися два брати-художники Олександр та Сергій Харуки. Вони вже давно працюють з Укрпоштою і вони є переможцями там всесвітнього конкурсу поштової марки. Зокрема, їхня марка «Комахи України» була визнана найкращою у 2018 році.
Купити марки можна у всіх відділеннях Укрпошти.
Я беру для своїх друзів на сувеніри.
Вони за кордоном живуть?
За кордоном, да. За кордоном. А ще ми благодійна організація нашим волонтерам як презент.
Я не колекціоную, я займаюся тим, що продаю марки.
То слідкуєте за випуском кожної нової марки, так?
Да, з 87-го року. Ну, тут нормальний малюнок, красивий. Тобто все зрозуміло, що допомога західна, зброя наша західна, задоволений. Так само, як і попередній випуск ЗСУ, теж хороший художник, той, що малював День Незалежності.
Собираємо з самого початку і денежки, хай буде допомога воїнам нашим, щоб захищали нас.
Також купити марки можна в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це Костянтин і Тетяна з Кропивницького. Він військовий Національної гвардії. Прізвище не називає з міркувань безпеки. Вона студентка. Йому 20, їй 18. Познайомились у лютому.
Ми познайомилися, виходить, в інтернеті, тобто в Інстаграм. Історію подивився і огоньком відправив, і написав потім привіт. І вона мені відповіла, і так якось воно пішло, все якось саме. Я раніше думав, що мені ніколи щастя не буде, а тут щастя на голову. <laughs> І мені це, що понравилося в ній, це душа, забота, глаза красиві, улыбка, волоси розкішні. І як вона мене любить.
На каждую секунду тоже поддерживал. Я как бы на учебе була ще, а у мене там теж сложності були з учобою дуже сильно. І він кожну секунду каже: "Не нервничай, не психуй, не надо". Каже: "Я з тобою завжди рядом".
Тиждень тому пара одружилась.
Ми думали одружитися в якомусь ресторані, ну потім почалась повномасштабна війна, і я побачив потім об'явлення, що велике військове весілля на радіо Байрактар.
Пара Тетяни і Костянтина з Кропивницького стала однією з 10, які обрали з двох сотень учасників проєкту «Велике військове весілля», організованого радіо «Байрактар».
Це, можна сказати, ну, така несподіванка приємна, коли людина, хлопець у 20 років надсилає листа нам в проєкт «Велике військове весілля» і настільки зворушливо пише про свою кохану, порівнює її колір волосся зі стиглою пшеницею. Чому оголосили саме цей конкурс в нашому ефірі? Тому що вирішили, любові завжди є місце, і, власне, наші хлопці, дівчата, захисники на передовій це так само і виборюють. Вони постійно кажуть, ми знаходимося тут, зараз, для того, щоб ви продовжували там жити.
Вітали молодят у Києві.
Нам розказували, точніше, нашу історію кохання, розказували, як воно це все відбувалося. Потім нам якраз зв'язки, ну, там група Тік, нас потім присвячували цю пісню нам.
До нас долучалися зірки, вони співали наживо і таким чином вітали теж молодят. До нас приєдналися представники РАЦУ міста Києва. Зараз є така можливість, перебуваючи у будь-якому місті, якщо ти військовий, подати заяву і у той же день бути розписаним. Так сталося і в наших молодят тиждень тому. Ми це зробили, розписали все офіційно, надали їм документ, свідоцтво про одруження, ну і засвідчили, звісно, <laughs> народження нової української родини.
Нині Тетяна продовжує навчання. Костянтин несе службу. Кажуть, планують дітей після перемоги. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.